До момента оглашения статуса мы гуляли каждый день, а сейчас мы м, лишний раз стараемся быть дома, чтобы не слухать в свой адрес всяческие оскорбления.
Нині Тетяна вдень зайвий раз не залишає свого подвір'я, а на ніч навіть випускає трьох собак. Каже, нестерпним життя для неї стало кілька місяців тому, коли людям стало відомо про її діагноз.
Разговоры, шушуканье, в маршрутку заходишь, все, все сразу на тебя. Ты, можно сказать, не ВИЧ-персона, а вип-персона на данный момент в поселке. Некоторые люди даже не здороваются. А некоторые вообще кричали, что я разносчик инфекции.
Сегодня Та- Таню, ну, просто гна- гнобят ее соседи, ущемляют ее в ее правах, ущемляют ее человеческое достоинство, ее оскорбляют. Люди пытаются, ну, показать ей, что она недостойна жить среди них. Ну, куда дальше? Еще немного, и как получается, ВИЧ-инфицированных людей <laughs> надо всех изолировать.
В управлінні охорони здоров'я роз'яснюють, доступ до подібної інформації є лише в обмеженого кола медпрацівників.
Она защищена законом, э, она храни- не хранится так, как э, вся информация о больном, то есть она кодируется, доступа всех э, участников лечебного процесса к этой информации нет. То есть это определенный круг лиц, который имеет к нему доступ.
Жінка упевнена, про її діагноз люди дізналися від працівниці реєстратури місцевої лікарні. Та звільнилася у день, коли Тетяна звернулася із заявою до міліції. А правоохоронці відмовилися проводити розслідування, посилаючись на недостатність доказів. Проте днями почала перевірку прокуратура.
Перевірки прокуратури міста Єнакієво було встановлено, що перевірка проведена не в повному обсязі. Даний факт був зареєстрований до єдиного реєстру досудових розслідувань та на даний час проводиться кримінальне провадження.
Тетяна каже, якщо правоохоронці таки доведуть, що діагноз розголосила колишня працівниця реєстратури, то позиватиметься до винуватиці. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донеччина, п'ятий канал.